Доброго дня. І сьогодні підкреслюємо реалізацію програми підтримки і допомоги для Служби надзвичайних ситуацій України, спеціалізованих автомобілів Mitsubishi. І я дякую за це, за реалізацію цієї програми пана посла і пані представника UNICEF. Гуманітарне розмінування після воєнних дій – ключевая функция для наших спасателей. Поэтому мы обратились и к японской стране, и к UNICEF. С этой поддержкой получили эти замечательные комплексы. Пройдет время, несколько месяцев, год или два, и Украина будет освобождать оккупированные Россией и бандитами территории. И при этой деоккупации очень важна функция быстрого превращения серых зон в зоны нормальной жизни наших граждан. И поэтому надо быть готовым. И сегодня один маленький шаг, у нас будут и другие шаги. Есть специальная программа подготовки дронов для разминирования, автоматических полностью. Она реализуется и в национальной полиции, и для служб чрезвычайной ситуации. И этот шаг тоже будет, потому что мы готовы будем обеспечить очень быстро, с точки зрения безопасности, процедуру деоккупацию и разминирования.
Сьогоднішня церемонія присвячена передачі, врученню 12 піротехнічних автомобілів. Ці автомобілі можуть використовуватися для операцій з гуманітарного розмінування. Стосунки між Японією та Україною стають ще ближчі та ближчі кожного дня. Особливо, що стосується сфери співпраці між поліцейськими, власне, тут у нас дійсно хороша співпраця. І це також започаткувало новий етап співпраці у сенсі співпраці між поліцією та, власне, налагодження нових стосунків між Україною та Японією. Сподіваюся, що така передача автомобілів тільки додасть та посилить співпрацю між Японією та Україною.